Всім привіт! Мене звати Юлія Вовк, я керую найкольоровішою студією Києва YUKO Design. І сьогодні ми поговоримо з вами про дизайнерські тренди в інтер'єрах на 2025 рік. Обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобалось вам відео, чи цікаво було послухати саме про мій погляд на тренди дизайну, а також допишіть свої думки, буду рада почитати. Нагадую, що ще більше контенту в нашому інстаграм YUKO Design. Обов'язково підпишіться, щоб не загубити нас. Я там дуже активна, веду сторіночку самостійно, всім відповідаю в Дірект та в коментарях, тому welcome! В дизайні інтер'єрів тенденції тримаються набагато довше, аніж, наприклад, в дизайні одягу. І це дуже зручно, адже нерухомість – це штука стабільна, і ми розраховуємо на довгострокові рішення. Вже багато років в дизайні інтер'єру тримається така стабільна база використання природних матеріалів. Я думаю, що будь-який інтер'єр, який прийшов вам вперше на думку, пестрить текстурами дерева, каменю, можливо, мармуру, такі сірі розводи під бетон і тому подібне. Чому так? Тому що дерев'яні фактури, кам'яні фактури, а також штукатурка, яка нагадує скелю, мазанку та інші такі природні мотиви, вони приємні погляду і в них комфортно знаходитися кожного дня. Але при цьому скучні, сірі, бежеві, дерев'яні інтер'єри уже якраз таки відходять, і їм на зміну приходять більш яскраво виражені, персоналізовані простори. Наша база природня, вона залишається, але доповнюється більш харизматичними текстурами. Такі штуки, як кольорові метали, камені, контрастні кольорові рішення приходять як головні акценти інтер'єру. Їх підтримують цікаві форми, плавні лінії тощо. Про кожен з цих пунктів ми сьогодні з вами поговоримо окремо. Почну зі свого улюбленого пункту – це використання насичених глибоких відтінків кольорів. Я особисто ніколи не віддавала перевагу бежевим чи сірим інтер'єрам і завжди намагалась використовувати активний колір, але робити це грамотно. Наш інстаграм, до речі, цьому підтвердження. Якщо так пролистати, то в нас безліч смачних, соковитих, яскравих проєктів. Використовуючи активний, але глибокий, складний природній відтінок кольору, він гарантовано не зможе набриднути вам швидко. Світові тенденції та світові виставки по типу айсалонів просто кричать: не бійтесь використовувати колір в інтер'єрних акцентах. Продовження попереднього пункту також активно використовуються тепер кольорові метали та кольорове каміння. Кольорові метали – це Наша фурнітура, це змішувачі, це фасади меблів з нержавійки, міді, латуні та інших матеріалів металізованих або імітацій металу, а також навіть покриття стін типу декоративні штукатурки під метал. Якщо говорити про сантехніку, наприклад, Гесі має вже цілі колекції з текстурованим, брашованим, гафрованим металом різних відтінків, зі стариними та глянцевими та в самих різних поєднаннях. Якщо говорити про кольорове каміння, це також може бути і натуральне каміння, і імітації. Кольорові мармури, травертини, онікси, базальти та безліч інших текстур, які вигідно підкреслять унікальність вашого інтер'єру. Каміння використовують в дрібних предметах меблів, наприклад, це може бути столик або консоль, а також на великих поверхнях, наприклад, для стільниці і робочої зони кухні, або як панно на цілу стіну. Дуже популярний прийом, який зробить будь-який інтер'єр авторським, це виготовлений на замовлення умивальник з натурального каменю. Важливий пункт у створенні трендового інтер'єру, який ще довго буде залишатись актуальним, є використання вінтажних меблів. Це не обов'язково мають бути меблі старі із історією. Це можуть бути якісь авторські вироби, наприклад, вироби ручної роботи або кераміка, яка часто використовується в етнічних інтер'єрах. Це можуть бути картини в антикварних рамах та ще безліч прийомів, які так чи інакше пов'язані з ручною роботою та індивідуальним створенням чогось. Прийом, який ми дійсно часто використовуємо в наших інтер'єрах, це натуральні текстури. Це можуть бути різнопланові шпони. Дуже популярним стає шпон коренів дерева, такі контрастні розводи, ви їх, напевне, зустрічали, різні ротангові поверхні, різні текстури тканин по типу льон, рогожка, букле. Ви їх точно зустрічали. Та, в принципі, безліч інших натуральних матеріалів існує на ринку. Все більшої популярності протягом уже кількох років набирають органічні, заокруглені та радіусні форми. Я думаю, що ви багато разів бачили цікаві і навіть місцями чудернацькі дивани і крісла, якісь стільці цікавої форми. Уже від українських дизайнерів безліч таких предметів меблів з'явилося на ринку, а також навіть форми корпусних предметів меблів, наприклад, стелажі або столики, обідні столи та інші тверді форми, які візуально виглядають м'якими і Обтікаємими. Оце взяла перекладач оптічний. Але я була би акуратна з використанням закруглених форм, наприклад, в архітектурі приміщень. Якщо уявімо, це приватний будинок з закругленими кутами, з кругами на стелі чи арочними дверними прорізами, важливо, якщо це саме імітація, а не конструктивні елементи, то через років 20, наприклад, такий інтер'єр міг би виглядати досить специфічно і з чіткою прив'язкою до часу. Вічними і завжди актуальними виглядають такі інтер'єри, архітектуру яких диктує конструкція будівлі. Тому я би радила не боятись закруглених форм, але в якихось нюансах та цікавих елементах. Практично в кожному сучасному інтер'єрі присутнє фактурне скло. Це різні варіації скла флуц. Це таке гафрене скло з рельєфом, або, наприклад, склоблоки та, в принципі, будь-які кольорові конструкції. Кольорові плівки – це коли скло є там рожевим, графітовим, бронзовим, тобто тоноване скло, тоновані дзеркала, зістарені дзеркала, дзеркала з різними напиленнями. Дуже цікавий прийом, насправді не такий дорогий, як може здатись на перший погляд. Останні і майбутні роки також будуть актуальні всілякі експерименти зі світлом. Це і кольорові підсвітки, вони вже дуже давно тримаються на ринку і є класним актуальним прийомом для деяких стилів інтер'єру, а також різних цікавих форм освітлення. Ну, наприклад, коли у світильника дуже цікава скляна форма, і вона гарно розсіює потік світла, створюючи цікаві ефекти в інтер'єрі. Найвідоміші світові виробники не бояться експериментів з формами. І, до речі, на виставці iSaloni найцікавіші павільйони були саме з освітленням, коли кожен світильник – це як виріб мистецтва. В наших проєктах ми стараємось хоча б інколи, якщо бюджет хоч трошечки дозволяє, ставити в акцентах дизайнерські предмети освітлення, вони абсолютно гарантовано здорожчать ваш інтер'єр. І якщо в усій квартирі, в основній кімнаті, в кухні-вітальні, наприклад, є одна оригінальна дизайнерська люстра, вона обов'язково гарантовано створить вайб вишуканості і елегантності вашого простору. Основна думка така, що тенденції тенденціями, але не бійтесь своїх відчуттів, не женіться за чистими стилями, вони вже давно не актуальні. Спробуйте зрозуміти, що вам подобається, спробуйте виховати в собі цікавий смак. Побувайте в світових готелях, подивіться якісь інтернет-ресурси, полистайте журнали світових ЗМІ, які публікують найвідоміші і найкрутіші дизайнерські проекти з усього світу. І не бійтесь створювати свій власний персональний простір, який стане продовженням вашого характеру і особистості.